Ласкаво просимо до Риму, міста, де тисячі років історії розмовляють через каміння, стіни, колони й фасади. Сьогодні ми пройдемо шляхом римських імператорів, воїнів і громадян. Ми відвідаємо Колізей, прогуляємося по римському форуму і підіймемося на Палатинський пагорб, місце, де зароджувалося місто. Перед вами стоїть Колізей, амфітеатр Флавіїв, збудований приблизно між сімдесятими та вісімдесятими роками нашої ери. Він міг вмістити до вісімдесяти тисяч глядачів. Тут відбувався справжній спектакль, гладіаторські бої, морські битви, арену заливали водою, дикі звіри, публічні страти. Цікавий факт – під ареною є підземні коридори, гіпогеум, де тримали тварин, а гладіатори чекали на вихід. Зверніть увагу на фасади, три яруси арок з колонами доричного, іонічного і коринфського стилів. Верхній поверх мав вікна й балкони, туди також могли вішати тенти, навіси, щоб захистити глядачів від сонця. Колізей пережив землетруси, пожежі, перепланування і розбирання каміння, але все одно лишається символом Риму. Римський форум – центр політичного, релігійного і громадянського життя стародавнього Риму. Тут були сенатські палати, базиліки, храми. Ми зараз стоїмо перед руїнами храму Сатурна, одного з найстаріших храмів форуму. Легенда каже, що він був заснований ще в царські часи. Також бачимо залишки базиліки Юлія Цезаря, де вирішували спори, слухали виступи та виносили вердикти. Далі арка Септимія Севера, триаркова арка, присвячена імператору, який відзначився перемогами над парфянами. В одному з прольотів арки розташовувався урочистий хід. Форум був місцем, де збиралася громада. Хтось вирішував державні справи, хтось особисті. Палатинський пагорб – одне з найдавніших місць поселення в Римі. За легендою, тут вовчиця Лупа вигодовувала Ромула і Рема. На пагорбі жили імператори, тут розташовувалися палаци Августа, Тіберія, Доміціана. Звідси відкривається панорама Римського форуму, Капітолійського холму та цирку Максенція. Просто уявіть собі, ви сидите в імператорському палаці і дивитесь на місто, яке розгортається перед вами, із ароматами кипарісів, вина і сиру, з голосами торгівців унизу. Дякую за увагу! Сподіваюсь, ви відчули той унікальний сплав величі, трагедій і людських історій, який зібраний у цих каменях. Рим не чекає, він дихає, і кожен, хто прийде сюди з відкритим серцем, почує голос минулого.